Доброго дня усім! Мене звати Насадик Марія Ярославівна, я вчитель математики Тлумацького ліцею номер 1. Хочу представити вашій увазі свою методичну розробку використання динамічної моделі Geogebra на уроках математики. Основним завданням сучасної освіти вже полягає не в тому, щоб дати дітям готові знання, а те, щоб діти навчилися ці знання здобувати самі і застосовували свої вміння для отримування тих чи інших знань. Можливості сучасних інформаційних технологій допомагають докорінно змінити освітній процес, в якому учень від споживача знань переходить до ролі активного дослідника, відкривача знань. У процесі пошуку нових форм та засобів мною апробовано було б дуже багато різних додатків, математичних додатків для учнів старшої школи. Але вони могли бути тільки застосовані для одного предмета – або алгебри, або геометрії. Пошуки більш потужного та універсального інструменту мене привели до вивчення можливості апробації та широкого застосування системи динамічної математики Geogebra. На сторінці у нас розміщений QR-код. За цим кодом ми переходимо по посиланню на офіційний сайт Geogebra, де є мої власні методичні розробки вправи. Тобто за ось цим QR-кодом ви попадаєте прямо на мою сторіночку. Хочу представити вашій увазі свою сторінку на платформі Geogebra. На ній розміщені вправи, починаючи як від 5 до 11 класу. Є робота із транспортиром, координати точок, площа прямокутника, дроби. Також є завдання, які потрібні для 11 класу з геометрії стереометрії. Призма. Можливості програми Geogebra дозволяють ефективно використовувати її в процесі вивчення математики з різною метою. За її допомогою можна швидко створити якісні зображення математичних об'єктів, графіки, графіки рівнянь, геометричні фігури, формули, діаграми. Причому їх можна зберігати у файлах для подальшої демонстрації чи використання в мультимедійних презентаціях чи традиційних дидактичних матеріалах. Вивченні теми кутів, вимірювання кутів можна застосувати таку вправу. Рухом ми зміщуємо один промінь і бачимо, як змінюється градусна міра кута. Діти також можуть за допомогою QR-коду заходити на вправу і будувати собі кути будь-якої величини. Дітям цікаво, весело і наочно вони бачать. У п'ятому класі також вивчається тема дроби. І ми вчимо за допомогою цієї платформи виділяти цілу частину. Верхнє число у нас позначає чисельник, нижнє число знаменник. Повзунком ми змінюємо кількість Ось виходить в нас дріб 23 четвертих. У нас є 5 цілих кружечків, значить 5 цілих, і 3 частинки із 4, тобто 5,3 четвертих. Діти наочно бачать, що це є 5 повних частинок, 5 повних кругів і 3 частинки із 4. У курсі геометрії 7 класу при вивченні теми сума кутів трикутника ми проводимо дослідницькі практичні роботи, використовуючи інтерактивні моделі. Учні при проведенні відповідних досліджень не тільки зможуть відкрити теорему про суму кутів трикутника, але й знайти ідею доведення цих теорем і самостійно їх довести. Ось показую на практиці. Зміщуємо будь-який кут трикутника і додаємо суму. Завжди вийде 180. Знову міняємо. Знайти суму. 180. Дітям цікаво, весело і надовго запам'ятовується. Застосування 3D-графіки в системі Geobra на уроках геометрії 10-11 класах сприяє створенню та перетворенню моделей базових просторових об'єктів, виконанню перерізів багатогранників площинами, обчисленню об'ємів та площ поверхонь, вимірювання відстаней та кутів, побудові розгорток необхідних фігур. Ось поглянемо на прикладі призми. Якщо на повзунку N3 означає кількість сторін, ми можемо змінювати кількість основи 4. У нас чотирикутник, чотирикутна призма, 5 – п'ятикутна призма. Змінюється площа від більшої до меншої. Змінюється висота. Діти наочно бачать, як фігура може виростати, і кут розгортка. Ось так, за допомогою моделі 3D-графіки діти ознайомлюються із призмою. Також платформу можна застосовувати і в алгебрі при вивченні графіків функцій. Перший графік функції x, лінійна функція, беремо собі у приклад x плюс 4. Показуємо і зразу малюнок, графік у нас виходить на малюнок. Забираємо, він пропадає. Х квадрат, парабола, квадратна парабола. Додаємо мінус.
Вниз. Квадрат плюс 4. Це наша квадратна парабола піднята на 4 одиниці вверх. Ввели функцію, показали, і вона нам побудувалася. Під час дистанційного навчання дуже корисно і зрозуміло використовувати ось цю платформу. Створюємо живі малюнки. Ось, обираємо коло, дуже зручно є підказочки. Ось коло за центром. Вибрали центр кола і розширюємо. Ось. І маємо побудоване коло. Якщо ми хочемо показати зовнішній дотик кола, будь ласка, обираємо і маємо нашу точку зовнішнім дотиком. Нова українська форма – це ключова реформа Міністерства освіти і науки. Головною метою є створення школи, в якій буде приємно навчатися, яка даватиме учням не тільки знання, яке це відбувається зараз, але й уміння застосовувати їх у повсякденному житті. Курс математики в 5-6 класах закладів загальної середньої освіти 2022-2023 року логічно продовжує реалізацію завдань математичної освіти учнів, розпочату ще в початковій школі, розширюючи та доповнюючи ці завдання відповідно до вікових і пізнавальних можливостей школярів. За ось цим посиланням QR-кода ви можете зайти і побачити всі програми, які рекомендовані нам застосовувати у 5-6 класі. Платформу Geobra я рекомендую використовувати у 5-6 класі для того, щоб наші діти могли самостійно опрацьовувати матеріал, опрацьовувати задачі, будувати задачі і самостійно шукати розв'язки задачі. Тобто діти мислять, цікавляться і їм цікаво. Наука молодих. Інакше й не може бути. Заняття математикою – це така гімнастика розуму, для якої потрібна вся гнучкість і вся витривалість молодості. А Geobra – ресурс для молодих, який постійно розвивається і є потужним математичним інструментом. Поки розвивається математика та інформатика, буде розвиватися Geobra. Тому оновлена версія ресурсу буде приводом для подальших досліджень. Дякую за увагу!